Перші фото з акторкою та режисером. Всі ці відвідувачі зібралися на прем'єру фільму «Діло Безп'ятого». Побачити картину прийшла і вчителька Оксана Панасенко зі школярами.
Це український фільм, і я думаю, що дуже цікавий. І ми йдемо з дітьми, прийшли подивитися, отримати масу задоволення. І це твір, який вивчається в школі.
«Діло Безп'ятого» – екранізація п'єси українського письменника Івана Карпенка-Карого. Втілювати твір корифея українського театру вперше на великих кіноекранах взявся режисер, заслужений артист України Валерій Шалига.
Як виявилось, його ніхто ще не екранізував. От, для мене це було теж дивно. І тому, коли вже повномасштабна війна почалася, я раптом звернувся до цієї теми, до нашого українського класика, і взяв п'єсу «100 тисяч», всім відому, і екранізував його з відомим таким актором у головній ролі Богданом Бенюком.
Над фільмом, розповідає пан Валерій, робота почалася у 2023 році.
Це був такий захисний, мабуть, захисна реакція на події, які відбувалися. Війна, кров, жертви, потрібна була релаксація якась для того, не тільки для себе, але й для глядачів, які могли б, ну, умовно кажучи, і відволіктись, і разом з тим наблизитись до такої унікальної нашої культури української.
Поздравляю вас, Герасиме Никодимовичу, с приобретением земельки.
Побачать глядачі і український побут кінця 19 століття. Почують, додає, і про незмінні протягом століть людські питання, бажання збагатитися, соціальну нерівність та потребу у взаємному коханні.
Та підійди. Що? Я тут сорочку розірвав. Бачиш? Ти що?
На прем'єру фільму до Черкас приїхала актриса Леся Самаєва. Вона виконала роль дружини головного героя Герасима Калитки.
Я зіграла дружину Калитки Параску.
Доброго здоров'я, Іванівна.
Прекрасна класична роль, яку я з задоволенням втілювала. В мене був блискучий партнер Богдан Бенюк, тому було дуже цікаво, було весело, ми і співали на зйомках, і сміялися. Ось. Ну і взагалі мені дуже приємно, що Випала така нагода іменно зіграти в класичній п'єсі Карпенка Карого, бо ще з театрального інституту. Ми ставили всі ці п'єси, і на четвертому курсі ми грали одну з п'єс Карпенка Карого, тому мені було дуже цікаво.
Богдан Бенюк, виконавець головної ролі, до глядачів звернувся з кіноекрану. Відвідувачка Галина Мислюк каже, давно хотіла побачити українську класику на екрані.
Ми вже давно не були в кінотеатрі. Ми хочемо піти в кінотеатр.
Переглянути стрічку «Діло Безп'ятого» у Черкасах можна буде протягом наступного тижня, додав режисер. Тетяна Омелян, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.